Сьогодні з п'ятої по сьому ранку російські війська атакували місто Дніпро ракетами різних типів. Про це зранку повідомили у телеграмі Повітряні сили Зе Ес У. Зокрема, було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, аеробалістичну ракету «Кинджал» та сім крилатих ракет Х сто один. Внаслідок протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено шість ракет Х сто один. І детальніше про сьогоднішню ракетну атаку далі говоримо із президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків Геннадієм Хазаном. Він вже з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо.
Вітаю вас, ваших глядачів і слухачів, і слава Україні.
Героям слава! Власне, говорячи про сьогоднішню атаку, пропоную розпочати із використання міжконтинентальної балістичної ракети і те, що наразі відомо про те, якими характеристиками вона володіє, і чи можемо ми вже говорити, що є ознаки того, що це та ж сама ракета «Рубіж», про яку вчора говорили осінтери, що вона може бути випробувана.
Ну, ви розумієте, що скоріше всього, або ймовірніше всього, були, були ознаки того, що скоріше всього Російська Федерація використала ракету ер ес двадцять шість, яку вони називають «Рубіж». Це ракета, як, знаєте, стверджують багато фахівців, яких я прочитав, подивився, а що і як е, про цю ракету пишуть, що це ракета маловідомого статусу. Що це е, означає маловідомий статус? Це означає, що роботи е, цієї ракетою почали робитися е, з того, що відомо з Російської Федерації, дві тисячі шостий рік. І е, вони фактично готовність мали би складати на дві тисячі п'ятнадцятий рік, але в дві тисячі сімнадцятому було прийнято рішення, щоб скасувати роботи з цими, з цими ракетами. Вона мала би бути прийнята на озброєння, але не було прийнято на озброєння. Її виконали в дві тисячі вісімнадцятому році, її виконали з програми на користь, на перевагу «Іскандер-К». ер ес двадцять шість створили на базі двохступенчатої ракети «Тополь-М». Ну, орієнтовна вага, я тут, щоб не помилитися, вага ракети від, по різних джерелах вагається між сорок і п'ятдесят тонн, має бойову частину, чотири роздільчих блоки. Вона створена для ядерної, ядерної зброї по нуль цілих три мегатони, але, скоріше всього, ну, використовується звичайною бойовою частиною загальною вагою тисяча двісті кілограм. Вона тільки має, на превеликий жаль, можливість е, розділятися. Це е, такі характеристики, які на сьогоднішній день відомі е, про цю ракету. І хочу зазначити, що величезні страхи були в наших громадян України про те, що а що ж буде, якщо цю ракету використають росіяни. Ви знаєте, буквально за три хвилини до початку ефіру я дзвонив своїм друзям в Дніпро, задав питання, ну, я не скажу там сміх-сміх, але каже, ну, той звірінець росіяни на нас насилають, ну, ну прилетіло, ну бахнуло, ну взірвалося, ну шиби повибивало, і все. Ну, тобто ми маємо розуміти, що бойова частина тисяча двісті кілограм, наприклад, дві ракети пару днів тому типу Х двадцять два, в якої бойова частина дев'ятсот шістдесят кілограмів, влупили по Одесі. А якщо дві ракети, то без малого там дві тони, е, називається і що? Ну от, ну дві ракети, так, повибивали шибки, побили будинки, але, <clears throat> знаєте, то як в тому анекдоті, ну ужас, ні, це, а, це ужас, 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 ні, просто ужас. Ну це зброя, яка, на превеликий жаль, вбиває, але, на, знаєте, у нас скоро буде, як я кажу, за пару днів чотири тисячі днів російсько-української війни в двадцять першому столітті. І це означає, що ми багато з чого бачили, на превеликий жаль, і дуже сильно лякатися. Я не бачу таких сильних, знаєте, підстав. Ми, ми вкотре маємо розуміти, з ким ми воюємо, да? Хто на нас напав і що ми маємо як громадянське суспільство робити для того, щоб до нас прийшла перемога. Ще більше допомагати Збройним силам України, не бути, не робити себе жертву тип, такого типу, що сильно всі змучені вже від війни. А я кажу про тих людей в тилу, вони всі, деякі з тих людей сильно змучені. Перестати бути сильно змученим.
Пане Геннадію, так, звичайно, але хвилює, знаєте, що, ем, що в цій, в цій ем, ракеті, про яку ми зараз говоримо, в ній можуть змінювати цей е, об'єм бойови, бойового запасу, правильно?
До речі, я, я хотіла запитати, чи може бути так, що щось не спрацювало у цьому випробовуванні і, відповідно, вона не, не на повну силу спрацювала, ця ракета?
тисяча двісті кілограм, в них, в них є та бойова частина ділиться по двісті кілограм, на, на, тобто шість частин по двісті кілограм. двісті кілограм – це як, ну, там, ФАБ двісті п'ятдесят, авіаційна бомба. Ну, складно. Що, що може не спрацювати? Яким чином збільшувати? Ну, це ж, знаєте, не намажеш, як на бутерброд там щось. В них бойова частина, е, звичайна, осколочна фугасна, е, шість елементів по двісті кілограм. Збільшити, е, вони можуть ядерну бой, е, ну, тобто поставити ядерну бойову частину, але не поставлять. Ну, це дев'яносто дев'ять до одного.
От і все. І бойову частину вони можуть змінити тип вибухової речовини, ну трішечки більш потужнішу. І все. От ми зараз побачили на дев'яносто дев'ять відсотків, до чого призводить, коли прилітає цей, ця ракета. Все. От ми, ми бачили Х двадцять два, ми бачимо інші Онікси, ми бачимо інші результати ракет інших. І зараз побачили Р С двадцять шість Рубіж, крапка. Все.
Але якщо така балістична ракета потрапить в цивільний будинок, в під'їзд, це ж буде руйнування практично половини будинку.
Дивіться, ну от я вам привів е, приклад, там роздільчі частини. Попасти тисячу двісті кілограм, всі шість частин попасти в одне місце нереально. А двісті кілограм то набагато менше, ніж Х двадцять два, яка в, в одне місце приносить дев'ятсот шістдесят кілограм вибухової речовини. Я кажу, на превеликий жаль, ця зброя, будь-яка зброя вбиває. Але ми сьогодні побачили по Дніпру, що це не якась там вундерваффе російське, яке там, боронь Боже, півміста зруйнувало. Ні, це нічим не відрізняється, що компактно в якомусь місті прилетить хаотично, тому що хаотично прилетять ті шість елементів по двісті кілограм. Так, вони можуть зруйнувати під'їзд, можуть, якщо попадуть, але ці... Е, елемент, щоб попав конкретно в будинок, це, ну, вели, великий випа-, випадок такий має бути. Да? Це, ну, така, знаєте, щоб спеціально полу-, поцілити в будинок, тим елементом складно. Він розділився, це зроблена ракета для ядерної зброї. Там, там цільність їй не потрібна, тому що я, ядерний вибух, він нищить набагато там сотень метрів все біля себе. І тому росіяни використовують, розумієте, це взяти як жменю горіхів і кинути. Чи можна в мішень попасти?
Пане Геннадію, але, але все-таки, чим ми можемо знищувати таку ракету і чи є в нас для цього засоби?
Складно. Е, ну, в неї використовується е, такий, знаєте, авангард, блок, який розгон, ну, той плануючий блок. І, скоріше всього, дев'ять до одного, то, що я поспілкувався з ППОшниками, що системи Петріот ну, так собі можуть це взяти. Скоріше всього. Тобто, скоріше да, чим ні. Ну, дев'ять до одного мені так, мені таку цифру сказали, що може бути знищено при використанні ракет Петріот.
Угу.
Тобто, скоріше всього.
Після того, як... Так, я ще хотіла запитати, от після того, як президент Америки Джо Байден зняв обмеження на застосування певної зброї для України по території Росії, ми всі хвилювалися і переживали, якою ж буде відповідь Росії. Чи ось, говорячи про цю ракету, яку запустила сьогодні російські військові по території України, І про її потужність. Ви сказали, що вона не є настільки великою, щоб говорити як про щось окреме. То яка ще є зброя у Російської Федерації, якої нам варто боятися? Говорю зараз не про ядерну, а про ту, яку вони ще не застосовували.
Ну, дивіться, якщо на сьогоднішній день вони застосували, ну, дослід, експериментальну, не прийняту на озброєння, це говорить про те, що, ну, вже рука, знаєте, в тому глечику по дні шкробає. От. Але я хочу зазначити про те, що ви тільки що сказали, а використання цієї міжконтинентальної ракети з звичайною бойовою частиною може призвести, тобто дає підстави нашим людям-переговорщикам спілкуватися з партнерами про те, щоб вони надавали більшу зброю, тому що росіяни використовують Ем Бе Ер звичайною бойовою частиною, тому що після удару по Україні, власне, президент Сполучених Штатів прийняв рішення надати дозвіл нанесення удару по Російській Федерації, тому ми маємо розуміти, які ще дозволи, да, і на що ми отримаємо через те, що росіяни при, е, приміняють цю ракету. Це можуть бути, ну, вони використали, да, зброю, але користь може бути для нас, скоріше всього, або ймовірніше всього, що ми отримаємо якісь чергові дозволи або взірці нової е, зброї. Я так вважаю.
Будемо сподіватися і очікувати.
Так, будемо далі стежити за тим, як буде оновлюватися інформація про використання цієї ракети. Вам, пане Геннадію, дуже дякуємо за те, що долучилися. Наразі розповіли е, і пояснили те, що є, маємо на цю годину. Геннадій Хазан, президент Української асоціації пілотів та власників літаків, був з нами на прямому зв'язку.